Я хотів спитати все ж таки, де баланс між диференціацією і втратою фокусу? Бо якщо читати отакий, зробити реферат, да, тобто сотні бізнес- і інвестиційних книжок, які я читав, то вони говорять приблизно дві речі. Перше, якщо ви в операційному бізнесі, тільки фокус, якщо ви інвестор, тільки диференціація. Як би ти відповів на питання, фокус чи диференціація?
Ще є, ще є відповідь.
Де баланс? Як знайти цей баланс? І де визначити цей баланс?
Для мене, от, якщо ти, ну, готов битися за свій бізнес там до кінця, і ти його любиш, і ти знаєш, і ти в нього віриш, да, фокусуйся. Якщо ти, ну, готов списати ці мільйони, там, продати, вийти, бо це не твоє, бо це було тільки за гроші. Ну, це, я думаю, що та диверсифікація, ну, от вона вистрілила, вистрілила, не вистрілила, не вистрілила. Тому там, де твоя душа, там, де твоє серце, там, де твоя максимальна амбіція. Ми про, про це теж, теж кажемо. В тебе є амбіція, в мене є амбіція. Да? Амбіція дуже мощна, і турбо, і топливо для, для всіх підприємців. От там, де твоя, де твоя амбіція. Тому, коли кажеш, ця й помилка чи не помилка, я вважаю, що ні, бо зараз тут моя амбіція, в біосфері моя амбіція. Це про глобальність. В чаї це про те, щоб створити крутий бренд. Знаєш, я задаю собі питання, а ти можеш щось ще створити? Або твій freken bok і Smile був створений, тому що ти рос вместе з ринком, і тому тебе було легко. А ти можеш щось ще зробити з Десенка?
Mm.
Ти можеш, бляха, просто вийти на сцену і сказати, ми будемо грати в чай, і через три роки це буде один із найулюбленіших брендів України. Ти на це спроможен з нуля, в фуді, там, де дизайн, естетика, вкуси. Ти можеш? Я собі доказую, що я можу, і команда це знає. І це дає мені дофіга енергії, сил, амбіцій і страсті робити це і для чаю, і для біосфери.
Mm. Тобто, фактично, ти говориш про те, що ти сам себе челенджиш для того, щоб залишатися живим, залишатися в тонусі і бути спроможним.
Так, так. Спроможнім, спроможнім, спроможнім. От я щось можу.
Я так не думав, я зрозумів тебе. Круто. Бажаю спроможності. <laughs>